Ну і коротше, що по ітозі, блядь, каже, ла, типу, а вони мені мали ще двох людей дати на інакший об'єкт.
Угу.
Він каже, а що по поводу тих двох людей на інакший об'єкт актуально? Кажу, чувак, блядь, ти нахуй не серйозний. Ми з тобою договорилися за тих інакших людей. Вони не прийшли раз, не прийшли другий раз. Тут зараз ти мене підйобуєш з цими камінщиками. Е, як це українською камінщик, почекай зараз, мулярами.
Ага, муляр, камінщик.
Муляр, да, український.
Маляр. Чи муляр? А, мурує, мурує, папа, та-та-та-та-та-та.
Ні, муляр. Маляр це той, що малює, а м- муляр це той, що мурує, да.
Угу. Курси, курси.
Ось.
Та на будові там, я не знаю.
Та то кончений бізнес, блядь.
Колись я ще свого часу.
Я тільки і за е, знаєш, типа на будові легко туди зайти, тому що там е, завжди вільні двері. Тобто заходь, блядь, е, кому не лінь.
Та.
То що людей завжди не вистачає, там свої зайоби, блядь.
Є таке. Угу. У мене перша робота моя була на будові, там два, два роки попрацював.
Ким?
А ми відеонагляд ставили, сигналізації.
Ким?
І та.
Серйозно?
Відеонагляд сигналізації на особняки, всяке та.
О, прикольно, ти в цьому щось шариш чи ні?
Ну, два роки пропрацював.
То хуй тебе знає, чи шариш чи ні, то може просто пошаройобився там.
Та де?
<laughs>
Е, відеонагляд добре ставлю і сигналки там. А от, але ми ще підключали електрику, в електриці дуб дерево.
От заїбеш, блядь, з цією мухою. Ну, коротше, там добрячих піздюлей тим типам дав.
Mm. Та правильно, щоб не розслаблялися.
Із-за цього.
Але я от. А що, з нами хтось сюди прям падав, бо я без зброї дотепер.
Та не знаю, не бачу. Ну, що ти кажеш?
Бо я кажу, на стройку я би в житті вже не вернувся.
Чого? Я тобі скажу нормально.
Ну, ужасна тема.
Я, е, мене ж, коротше, киданули мене на,
Ну, ти казав, так.
на компанію, да. Ось, і я попрацював, там потаксував, шукав якусь компанії, теж, знаєш, як найманий роботник е, офісний. Ось, прийшов в офіс, просидів вісім годин, сижу, думаю, блядь, от якого хуя я тут сижу? Нахуй воно мені надо, блядь? Я трачу просто свій час.
О. Ото я так з роботи пішов.
Ось. Ну, трачу свій час, блядь, е, я можу це зробити там, наприклад, за годину, ось, а я нахуй тут сижу е, вісім годин, нахуя, блядь? Зробив би об'єм завдання, які мені надо, та й все. Ну, я йшов координатором, щоб просто координатора, знаєш, там трошки інакша робота в агенціях по працевлаштуванню. Вони просто мусять відповідати за людей і робити ту роботу, яку там, наприклад, їм дають.
Угу.
І все, тобто тебе не контролюють. У мене був такий е, чувак, у мене взагалі історій дуже багато, я би скоріше, знаєш, чим би стендапом би зайнявся, блядь.
Трісне. <laughs>
Е, був чувак, який прийшов на роботу, і типу, він кожен день із перегаром був. Його кожен день провіряли на трубку. Е, показує трубка, домой, блядь, не показує, работаєш. Ось. Ну і коротше, що, сходив він два рази додому. На третій день приходить, коротше, вже все трезвий, там все нормально.
Угу.
Ось, е, працює. Ось. Е, і Приходить його ще колега, і той колега не пухав.
Угу.
Колега підходить щось до керівника, блядь, і е, керівник такий каже, щось, блядь, у тебе перегаром чути. А цей каже, я зуб лікував.
Угу.
Ось каже, ну, а ну-ка, давай-ка дихнем.
جا جا جا. One one.
У нас є типу.
Тачка, тачка. Хуя себе ты, конечно, скилловик. Блядь, де моя іксовка? Топки.
Внизу там двоє.
Тут такі, така історія і такий файт. Вот-вот-вот, пушить. Дон. А, зразу воскресиш мене.
Все-таки це встиг тебе добити, да?
Ну. Ну і, коротше, каже, давай е, дунеш труп. Цей дунув, показує ноль, каже, ну ладно, зви свого ще колегу, нехай теж ще раз дуне.
Угу.
Приходить цей колега, блядь, даже так, зву цього колегу, а цей колега каже, я не піду. Кажу, чого? Він каже, я не піду. Кажу, чого? Каже, ні, я не піду. Кажу, що, в'їбав? Він такий, да.
<laughs> Зальот.
<laughs> Ну, типа, блядь, уяви, це після сніданку, то есть, блядь, чувак вранці прийшов, ніхуя себе, там за, блядь, ресалкою, біля ресалки.
Це так. О, ще є. Угу.
О, все. Уяви, чувак, блядь, просто вранці. А, в нього А В Д є.
Я гранату я, походу, добив.
Ну. Не, в нашого А В Д є. Уяви, чувак прийшов, блядь, на роботу, дмухнув трубку, все нормально, потім, блядь, в'їбав після сніданку.
Тут як все є на злодії шапка горить.
Smoke, smoke, guys.
Так, я цього кота їбуче зараз залетів закрию.
Йо-моє, стільки в мене енергетиків, дев'ятнадцять штук, ви що, подуріли? Але прикольний fight був. Стільки людей зразу на рівному місці прилетіло. Нікого, нікого не було, і тут зразу всі. Де ти стріляєш?
Go, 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 go.
Новкар. Тарарарам.
Compensator my friend.
Два кіла, два асиста. Нормально їм ще дав. М. Do you need suppressor?
Mark come on.
Блядь, там типи їдуть, йоп твою мать.
Угу. Ми перекинулись нам жопа.
Іду, йду, третя фаза. А щас може тачку яку найду, блядь.
Ой-ой-ой. Ну зараз, ну зараз приймуть.
Вон там теж типи є.
Угу.
От на тачці піздують.
Що вони роблять, я не розумію.
Не знаю.
Тут ті теж вроді. Ми там когось проїжджали, там хтось стріляв по нас.
Ну там вистачає все.
Я, я маю, коротше, сімнадцять боліків, якщо тобі треба.
Щас гляну, що знайду, може найду щось. Я завжди собі стільки збираю.
Ой.
О, каністра, чекайте. А ну-ка зараз побачимо, чи то реально, чи нереально.
Коротше, тобі тут, тут вам метки дав. Будеш машину підривати?
Ну, ну.
Через ту зону летіти? Теж бачив то відео?
Ні, от іменно, що я не бачу, я, я почув тебе, хочу провірити.
А. Я тобі скину потім в Discord. Ну, не тобі, просто закину на.
Що там?
Блять, коху я не йду.
Є у вас місце?
Є.
А як же?
А ви є стартанули, та?
Що?
Що ми?
Стартанули? Ну ви вже, та?
Та ми. Та ми одну. Ми ту першу ще дотепер граємо, двадцять вісім типів.
А, ну добро, я тоді підтягнусь, чекаю, йду перекурю.
Заходи, заходи. Давай.
Не кури.
Чому?
Куріння вбиває.
То йду подрочу.
Має.
О, подрочи, розслабся собі, переключись.
<laughs> У нього, у нього дев'ять життів.
Зроби таку кому в цьому житті.
Стіни треба помілити, ремонт туди-сюди.
Нормально тут лут, я тобі скажу. Що в то інше?
Go.
Го, блядь, дай нахуй залутатися, блядь, я нахуй бідний просто.
То не я за рулем, братан, він поїхав.
Церковна миш, ну. Та похуй. Надіюсь, це не по мені, не по мене піздують, да?
Не знаю.
О, молік.
О, то, що я казав.
Блядь, це наш нахуй, ёб твою мать, я аж дернувся, троль.
Він недалеко під'їхав, скажімо так. Ото йожик в тумані. <laughs> Ти бачиш, як вони сиділи два? Просто два сиділи, типа, щось там луталися, хилилися, все на купу. Я одному пульку і другому.
Що?
Go go go.
Давай, в мене це є.
Та вони їдуть і...
Молік, молік каністра є.
Давай зараз попробуємо. Станемо перше.
Хай стануть десь, ну. Це четверта фаза вже, але похуй за, за для відео. Ти дивишся як?
Зайди зараз, зайди зараз в хату, я тобі прям кину в Діскорді.
طف وليد طف.
Подивишся перше, що треба робити.
Ні-ні, я тобі скину, ти будеш робити.
А то мені треба сідати в машину і відлітати звідси.
Ну, похуй.
Та четверта зона, давай дограємо нормально. Зараз Влад буде і попробуємо.
Та бля, я тільки все назбирав, мав би сковородку взяти, то взяв тобі.
Я тобі дам сковородку свою, ходи. На.
<laughs> Говнюк.
Як просто нормально насипали, то я хоч топив.
Блядь, поміняв графіку, якесь воно таке все мильне, піздець.
Десь вистрілили.
Ха.
Я що даром, я що даром ту машину брав.
Дрину зробили. Побіг.
Той, той туман, той туман мене вже напрягає.
А, це ти зробив.
Якщо не катка, то туман. Ми перед тим грали сам.
А карта тебе напрягає, да?
Що що? Ні, кар...
Карта не напрягає.
Карт, я Ерангель люблю. Я не люблю Мірамар.
Ну, я Мірамар. Люблю, коли є машина, коли нема машини, не люблю, піздець, не люблю.
Ні, там, типу, постійно на тих скалах. Десь мене постійно вбивають за пів секунди. Тим етапом.
One team, one team. One team.
Десь на синій, каже.
Де? One team, one team.
Є, є. За деревом.
Бачу. Нокнув.
Хорош. Ванус нок.
Маркер, блядь. Де нахуй? Нікого не бачу.
Снайпа мені попала.
Ти попав, кстати, по тому?
Одну тичку дав.
Ні-ні, за деревом.
Ну-ну, одну тичку дав тобі. Але ще хтось стріляє десь.
Е, Він пішов пушити їх зелений.
Та йдем. Тебе є якась, тебе є якась граната?
Ходи.
Тут.
Є молік. Смок кинув, правда? А, ні, вот бачу, типа.
Ще десь, в траві десь.
Не знаю, блядь, нахуй валявся чи? Нема смока. Ладно, похуй. Хорош.
Там ще живий десь.
Ти впевнений?
Та.
Да.
Тепер вроді всі. Ще хтось стріляє, десь там само прямо по курсу.
Да, там бачу.
Та йди, може, в дим краще.
Оп, аптечка. Оп, оп, оп.
На оранжевій, да?
Оп. Дай полутаюсь. Оп, щось прилетіло, блядь. Це смок.
Я не бачу їх. На зеленій десь?
На оранжевий. Я, е, я оранжевий, да?
На синій.
То оранжевий.
Йо-моє, я нічого не бачу. Я просто нічого не бачу в тому тумані.
ікс шість є.
Я маю вісьмірку, дякую. Do you see them? Так він його вбив чи ні?
Кажется. Хуй знає, є там що нема. Тут нема.
Десь на синій, значить, можемо йти в зону.
А де ще один, блядь? Бо я тільки два трупи побачив.
Не знаю, старий, я от патрони візьму скоренької. Ні, не візьму.
А в тебе які сімерки? У
I need boost,
Угу.
мене нема сімерок.
guys.
Мені треба сімерки, та.
Йому треба бусти?
Я не чув, що він казав.
I need boost, guys. Вроді би то він сказав, блядь.
I can drop.
О. Якщо я правильно почув.
Блін. А там той другий мав сімерки?
Ні, жоден не мав сімерок, бо в мене теж сімерок ніхуя.
Thank you.
Печально. Отут є сімерки.
Де ще один труп?
Тут.
Ага, окей. Багато?
п'ятдесят.
Заєбісь. Блядь, каністри нахуй ще.
Нам треба йти в зону вже. п'ять секунд. Ми ще так розкинулися, дивись до синій. Я просто по полю навалюю, хоч би що.
Зараз туман розсіється. Пізда нам всім.
Вже розвіявся.
Кот, блядь, я тебе зараз реально закрию в ванній. Піздець, це мє.
Блін, так хочу кота. Собі теж колись заведу, чую.
Е, блядь, добре, в мене б...
Ми теж думали, що буду десь, блядь, обоссал нам кровать постоянно.
в мене беззвучний.
Знаєш, як м'явкає, постоянно обсикає кровать.
<laughs>
У нього лоток, блядь, ти не прибрався, він у нас три дні сам жив в хаті, там корм, конечно, мав.
Тут є тип.
Лоток йому ніхто не прибирав. То він не обсирав, е, не обсикав кровать. Оп, тачка, справа тачка піздує.
Молодець.
Угу, бачу.
У мене нема дима. Вони по мені луп лучші.
Нокнув його.
Там от ще один.
П'ята фаза, кстати, блядь.
Угу.
Я вже хуй хто буде хілити.
Ще машина їде, бачиш, за зоною справа?
Ні, не бачу.
От.
Бачу, смок хтось кинув. Чи це смок, блядь?
Вони, вони не будуть його піднімати, то їхній.
Вірен? Да, бачу, типа. Ну попади ж ти, ёб твою мать. Та ёб твою мать, ну сука, ебучий селер, блядь.
Маєш дим?
Ні, ні, не маю. Та я вроде бы в сейві.
Я відімстив за тебе.
Молодець. Як я, блядь, по... Ебучий селер, нахуй.
Але там впереді де сімдесят п'ять.
У мене ще щеки нема.
Хто ту флешку дав?
Чия флешка? М?
То їхнє, походу. А, то наш зелений ще біжить.
Чи це смоки взаді, блядь?
Якийсь, якийсь кадр повзав по траві. Наш нокнувся.
Оп.
Я піднімлю, я піднімлю.
Піднімеш його?
Угу.
Я можу дати смок на нього.
А, то синій нокнувся.
Ну, нах.
Синій далеко, бо мені щось показало спочатку зелений.
Зря смок використав. Синю, бач, е, маркер на синю?
Угу.
Я нікого там не бачу.
Десь згори стріляє справа. Походу на тому грибку, чи як то називається.
Знаєш, як я де- деколи роблю? Кидаю із цієї пушки смок прям на тіпа.
Що він не бачив нічого.
І всі дивляться на того тіпа.
<laughs> Хитрий.
Бо типа, чо там смок, хто кого хиляє.
Mm, то да.
Імба піздець.
Коротше, я відходжу десь трошки до вас. Ніби ти.
А що коли дітей робиш?
Мені до той. Що що?
Е, Коли дітей будеш робити? Все-таки тридцятка?
Питання риторичне. Не знаю, як, як то доля розпорядиться.
Скорше кота заведеш.
Не, не, не.
А в чому проблема? Проблема партнерці? Відсутності, скоріше, даже так? Вот, типа, з зони піздує.
Я типа однак там акуратно.
Сука, як я не попав, блядь?
Тут вот тип нокнутий.
Де? На жовтій?
Та.
ікс п'ятнадцять. Це я розумію приціл, блядь. Мацхалат, П дев'яносто.
Їх там двоє акуратно. На жовтій. Я бо тут зайнято лутано. Є граната якась. Вони побіжать в зону, ми, ми в цей.
У мене є, да. Де? Де кидать?
От там вони.
Я там не докида...
Дон.
не докину.
Біжить.
Дон пушка. О, я в зоні, до речі.
Десь на зеленій.
А хто з петуха, блядь?
Ай, блядь, ідіть нахуй, я такий, блядь, лут подобрав.
<laughs> Тоже катки пішли, я ж говорю, без нас краще йде. Братан, діло не це, просто слабші типи попали, та як яка катка йде.
М?
Та Нагі пиш.
Та щось дуже слабкі типи, я от реально просто якось ні о чому.
Та. Нагі пише, щоб він вийшов, типу, і катки пішли другий топ підряд.
Ну, дуже легко прям.
Я щось сім кілів нашовкав, да?
Скільки? Я раз нокнутий був і е, раз откис.
Та вони, типа, не знаю, якось так. Може, получалось, що вони з кимось іншим файтилися або хилилися. Ну, зараз глянемо левела. Ну, п'ятсот п'ятдесят. Тип наш шістсот вісімдесят, чотириста. Зараз глянемо чисто заради інтересу левела, але мені здається, що там майже все перший, перший tier буде. Кар'єра, історія, матч.
Так, у мене ще двадцять. О, кейси забираю. Сундук охотника, заебись, три штуки аж ах.
А ні, дивися, то дивися, кого ми лупили, братан.
М.
Тре, третій tier, третій tier, третій tier, другий. Другий, п'ятий tier, двісті п'ятдесят.
Мені абсолютно це не говорить. Що це значить?
Це типу, блін, максимальний, дивися, ми влупили п'ятсотий level, п'ятий tier. Вітаю, дякую, братан, дякую. Другий, і тільки один перший були, самі останні тільки були перші, а перед тим ми влупили, блін, дуже сильних типів. Ну, п'ятий це максимальний, це далі вже нікуди. П'ятий tier, п'ятсотий level. Так,